Вихід, четвертий розділ, тринадцятий вірш. Моисей сказал: Господи, пошли другого, кого можешь послать. И возгорелся гнев Господень на Моисея. И он сказал: разве нет у тебя Аарона, брата Левитянина? Я знаю, что он может говорить. И вот он выйдет навстречу тебе, и, увидев тебя, возрадуется в сердце своем. Ты будешь ему говорить и влагать слова в уста его, а я буду при устах твоих и при устах его, и буду учить вас, что вам делать. Буває так в житті, що ми в доросле життя приходимо із заниженою самооцінкою. І коли є ця душевна хвороба, то вона, коли ми каємося, буває, приходить з нами і в церкву. І вона може так довго бути, поки не буде конкретного лікування над цим. І коли є ця хвороба, то ця людина, вона не може реалізувати свої таланти. Ця людина комплексує себе, почуття власної гідності в неї майже відсутнє. Ця людина може себе вести при людях, в компанії, ще десь горделиво, когось принижувати, репліки кидати такі в приниження. Але всередині ця людина страждає тим, що вона собі не може скласти ціни. Не може скласти ціни, занижена самооцінка. І часто може бути такий переддепресивний стан, переддепресивний стан, що життя не цікаве, не цікаво кудись піти, не цікаво поспілкуватись з молоддю, ще з кимсь. Ця людина рідко буде співати, просто так співати, співати, рідко. Тому що це ярмом лежить на душі. І занижена самооцінка, вона може бути прийти через різні шляхи до людини. І один з розповсюджених шляхів, коли приходить занижена самооцінка, це неправильне ставлення батьків до дитини. Вона корнями своїми йде аж в дитинство. Коли батьки неправильно ставляться до дітей, вони можуть нанести таку душевну травму дитині, і дитина прийде в доросле життя з такою вадою в душі, хоча зовні може бути все прекрасно.
А що саме? Це приниження, це призвіська, це неповага до дитини. І дитина не бачить себе цінною в очах батька, в очах матері, а це перші авторитети, які є в батька, в матері. Не бачить себе цінною, от як ставиться батько-мати, так дитина себе оцінює в першу чергу. І вже потім дияволу остається трошечки добавити, трошечки, трошечки добавити, і жертва є. І жертва є. Я приклад приведу, як це, як це робиться, може статись це. Наприклад, батьки кажуть: о, ти мій синочок, ти прекрасний синочок, ти Миколка, ти синочок. От, прекрасний, прекрасний, прекрасний. Потім той синочок там в любимий шап гвоздя забив, і синочок чує друге ім'я. Ах, ти теє, що то в хліві кормлять, щоб, знаєте, на потім на сало. Ах, ти теє, що то, як дерево зріжуть, та остається. Хм. Миколка прекрасний. Миколка пеньок. Приємно познайомитися. І Миколка все записує, знаєте, записує. То дитина, то такий механізм, що все пише. І коли частенько це в батьків є, і батько з матерою прививає, ти пень, ти свиня. Так? І дитя приходить з таким малюнком в душі своїй про себе, з таким портретом про себе в доросле життя. І коли на ній висить це ярмо, вона не може реалізувати свої таланти. А якщо ще якась вада по здоров'ю, не всі ми переливаємося красою. Можуть бути якісь вади по здоров'ю. От Мойсей каже, я шепеляю, я косноязичий. Я не можу, як? Я піду до фараона, я не можу чисто говорити, мене нечиста мова. І ми бачимо, що Господь не сказав: Мойсей, нема питань, торкнусь зараз тебе, і ти будеш говорити чисто. Я чекав, що коли Мойсей підняв це питання, то Господь зараз це питання швидко розрішить. Господь рішив це питання. Шепеляєш? Мене це не смущає. Шепеляй далі. Тебе це смущає? Окей, я тобі даю Аарона, брата твого. Ти будеш йому говорити, а Аарон буде твоїм спікером. Ти будеш йому Богом, а він тобі буде твоїм пророком. Чому Бог не рішив це питання?
Ми знаємо, для Бога не важко було рішити це питання. А він оставив, оставив ваду цю Мойсею, і Мойсей з цією вадою служив. І ніс дуже високе служіння. Дуже високе. І саме різні можуть бути такі моменти в нашому здоров'ї, в житті нашому, які можуть саме нас комплексувати. Комплексувати, і ми через це занижуємо свою самооцінку. Це шепеляти, от, може ріст роль грає, може хтось низький, хтось дуже зависокий, може і, і хтось худий, хтось дуже повний, чорний, там, білий, кучеравий, рижий, в солнишках, без солнишок, зуби рівні, криві, які там є. Все це може, через це диявол може людину брати в рабство, і людина може не війти в поклик свій, до чого кличе Бог людину. Вона може себе комплексувати і не війти в своє служіння. Основне служіння життя. Не дозволити Богу вживати цю людину, як Мойсей, бачите, визвав гнів Божий. Мойсей визвав гнів Божий, що запалав гнів Божий. А, а що Мойсей таке зробив? На-, назвав свій порок і сказав, ну мене це смущає, я, я не можу. Коли не є неріше, нерішене це питання, ця людина дуже ранима. Не так поговориш з людиною, не так зачепиш, не то скажеш. А якщо десь чуть-чуть якась репліка не вдала, ця людина дуже може обіжатися. Якось оце я відвідував Сполучені Штати і викладав там в біблійній школі. І одна молода дівчина, десь там п'ятдесят п'ять студентів було, і в мій час був цілий тиждень, зранку до вечора. І викладаю я, викладаю предмет. Одна дівчина як почала сміятися. У, кажу, чого ти смієшся? Скажи, ми всі будемо сміятися. А вона не каже. Так чого ти смієшся? Вона гляне на мене і сміється. Я їй кажу, слухай, у мене шість дітей. Ти правильно дивись. І сьоме будемо родити в грудні. А вона все рівно сміється. Як оказалося, вона мене каже, що я дуже схожий на якогось того коміка, що дуже кривляється.
Я не знаю, як його звати. Ну, як летів в літаку, то його, бачив, крутили. По телебаченню. Там екран такий був великий. І я дивився, він там вичвирав що-небудь. Я кажу, слухай, якби ти мені це сказала, коли ще мене не було рішено питання з заниженою самооцінкою, ти би не представляєш, як ти мене обідала б. Ти не представляєш, яка це була б рана в душі. Я би тобі не показав би, що я обідався, а, а потім сам десь ввечері собі плакав би і все. Чого я такий чудак? Як той, що там в нього очі повилазили майже. Він, він мені такий негарний. І вона сказала, що я на нього похожий. Оскорбила. Я кажу, якби не було б мене рішення це питання, я мав би проблему. Може, я б тобі не сказав, але я мав би проблему. А сьогодні я разом з тобою можу посміятися. Кажу, покажи мені його фото. Давай разом посміємося. Я вже вільний від тої рани. Мене знижена самооцінка була від того, що я високий, худий. І коли мені ще хтось скаже, що ти сутулишся, то то взагалі було, що каменем по голові. Мені кажеться, я рівно. Мені кажуть, що ти сутулишся? Я собі уявляв так, ззаді на себе дивлюсь, що я, я, я худий і на мені піджак як на вішалки висить. Я так себе малював сам собі. От, ніс довгий. І мене це дуже смущало. Ще смущало те, що я з багатодітної сім'ї і восьмий по сімейному списку. Коли десь знайомишся, і люди, які не вірять в цю заповідь, так сміялися, типа, хм, нарожали там, папа з мамою розійшовся. Вот, воздержання не мали. І типа я ошибка їх любві. І мене це так ранило в душі. Я уходив від тої компанії і собі там виплачусь і знов в компанію. Я не показував, що це ранило. А це мої сили дуже пожирало. Мої внутрішні сили, сили душі. І я не міг вільно спілкуватися в компанії, тому зараз що хтось скаже в плані мого роста, і все. Вечір пропав, радість пропала, свято пропало, день даремний. Да, це така рана. Як зціляється ця рана? Як вона лічиться? Щоби нам звільнитися від цього, жити вільним життям, жити веселим життям, жити життям таким, що в свій поклик війти і звершувати волю Божу, свої таланти реалізувати, бути щасливим, ощасливлювати інших. Як лічиться ця проблема? Як вийти з цього, з цього багна, щоб не комплексуватись? Бо, знаєте, диявол ще, знаєте, ще яке ярмо накидає? Ви будьте уважні, вловіть думку.
Коли вже страдаєш заниженою самооцінкою, там шепеляєш чи що там, то диявол, знаєте, що навіює? Що ми собі, знаєте, яку оцінку ставимо? Не ту, як ми про себе думаємо, не ту, як інші про нас думають, а ту, як ми думаємо, як інші про нас думають. Вловили? Коли, коли ми приписуємо думку іншим про нас. Може, там брат Віталій за мене люкс думає, а щось я побачу, що він на мене косо глянув. А, Віталій мене, напевно, з грязю мішає. Вау. Потім через місяць-два взнаю, так Віталій мене поважає. А я два місяці жив, що мене Віталій в землю заганяє. Як лікується ця проблема, ця хвороба? Вона дуже просто лікується. Дуже просто. Потрібно чітко зрозуміти, як оцінює Бог людей і як оцінюють люди людей. Ну, наприклад, легше сказати за цей світ. Що в світі цінується? Якщо ти зовні красивий, то, що, може, тобі тут бракує, то таке. Якщо ти зовні красивий, тобі зелена дорога. От. Що в світі ще славиться? В світі цінується. Коли ти при владі, да, то перед тобою стеляться, да? Коли ти багатий, то з тобою дружать не тому, що ти прекрасна людина, а тому, що тебе мішок з грошима є. <laughs> З тобою дружать, да? Так в світі. Вродливий, при владі, от, кар'єра, от, багатий. То, то, то таких людей ми бачимо, шанують, вони на обложках журналу. А як Бог ставиться до людей? Перед Богом всі рівні. І Господу приємна та людина. Господу та приємна людина, яка має чисте серце. Чи ти чоловік, чи жінка, хлопець, дівчина, який б ти, хто б ти не був, чисте серце. Все. Це саме дороге для Бога. Іскрене серце, чисте серце. То Бог цю людину з грязі приведе в князі. Чисте серце. І Господь приліпиться до такого серця і прославить своє ім'я через таке серце. Все, чистота, щирість. Як Бог з людьми рахується? Він не дивиться, ти косноязичий, мене це не грам не смущає. Заїка не грам не смущає. Низький не грам не смущає. Закхей, я хочу бути в тебе в домі. Він побачив, серце Закхея хилиться до Господа. Там говорять на нього. Те все, як то казали на Ісуса. Він каже, каже, Йоанн Хреститель не їв, а Ісус їсть і п'є з митарем. Знаєте, з алкоголіками Ісус сидить в компанії, бесідує.
Фарисеї зубами скрежечуть. <laughs> Вони там, знаєте, а він з ними общається, братани, братани, він з ними общається, спілкується. Він побачив, Закхей хилиться, все, він прийшов до Закхея. Чисте серце. Ти для Бога дорогий, ти для Бога цінний, за тебе вмирав Христос. Вершина любові Його на Голгофі Ісус розп'ятий. Оце вершина любові. І коли людина з чистим серцем, для неї зелена дорога, прекрасне майбутнє, успіх у всіх сферах життя. Якщо в людини нема цього, хай ти Соломон, ідеал, Соломон. На старость ти зійдеш з дороги, ти зійдеш з дороги. Дуже зійдеш з дороги. Все. І Бог оставив цього чоловіка, і, і діти гнів пожирали. Даже Самсон. Гляньте, людина, яка мала помазання, помазання, чоловік, на якому сильне помазання, яке він чудеса витворяв, яка на ньому сила. Я думаю, він і вродливий був, красивий був. Я не думаю, що він був такий худенький, як я. Я, мабуть, там на Кличка теж смахав. От, красивий мужчина, но саме дороге помазання Боже на ньому. Що він силу Божу має, коли не пильнував чистоти. Бог за вродливістю не бігає. Бог за красивим станом не бігає. Нема чистого серця, Бог відійшов. Лишила сила, лишило помазання. Цей чоловік потім без очей остався і працював на ворогів. От що рішає. Чисте серце, все, Бог до цієї людини приліпляється, ця людина йому приємна, каже, у всякому народі, любящі його, поступаючи по правді, приятелі. І ось як це рішається питання. Бог так оцінює людей, цей світ і всі люди так оцінюють людей. Навіть ми віруючі, знаєте, до вродливих, таких супервродливих, то теж якось так лібізім чуть-чуть, да? Даже ми віруючі. А як там, як американці кажуть, в нього таке лице, що його тільки мама любить, чи, чи в неї, то вже ми теж там. Є, є, в нас деколи пробиває, як то Яков каже, побачать з перснем, да, <laughs> сідай наперед. Яков говорить за то. А бідний ти там внизу, і Яков дуже докоряв, нельзя так. Надо так, як Бог. А як Павло каже, нічого не значуще в церкві є такі, каже, люди, а є й що то значуще. Коли людина чистим серцем Богу служить, довший час Богу служить, чистим серцем відданий, він і в Бога щось значить, він і в церкві щось значить. А не то, що там гроші чи ще що, то вже треба е, з цією людиною дуже там впадати. Тому це проблема лічиться так. Зрозуміто. Тепер більше і більше вивчати про любов Господню до нас, людей.
Переконатись в тому, що він персонально любить мене, таким, як я є. Чи худий, як щиглик, чи повненький, таким він любить Господь. Переконатись особисто в його любові до нас. Греки чи хто каже, ничто так не смягчает сердце мужчины, как сознание того, що його любят. Переконати, щоб самого себе переконати, що він ну, дійсно любить. Навіть попросити в нього, ну докажи мені, ну раз, два, знамення дай мені. Переконати, що він любить. І коли ми будемо глибоко всередині переконані, що він нас любить, ну я маю в виду, ми ж чисте серце, правда? От, що він нас любить, все, ми тоді розцвітемо. Розцвітемо, ми, як сестра казала, як пальма будемо плодоносити, не буде води, то на п'ятдесят метрів заглубимося, знайдемо воду. Все, життя бурлить. Коли ми переконані, от тут якраз і, і, і є тайна, коли людина відчуває себе щасливою, а коли людина навіть в церкві, вона не відчуває себе щасливою. Кого занижена самооцінка, ця людина ніколи не може бути щасливою. Ніколи, тому що вона завжди себе критикує, завжди вона себе оплакує, щось не хватає. Хоч назовні вона навіть горделиво себе може вести. Но всередині дуже бідна, бідний стан. Тому я не хочу сказати, що ви всі тут заниженою самооцінкою. Це слово говорю. Може, хоч одному це слово потрібне сьогодні в цей вечір. Хай, хай ці слова, роздуми ці біблійні, вони як бальзам будуть на вашу рану. Як бальзам. Якщо у вас є занижена самооцінка і ця рана є відкрита, кровоточить, хай сьогодні ці слова вони будуть як той, як Господь хай перев'яже цими словами вашу рану. Покладе ці слова як бальзам на вашу рану. Щоб, щоб ви повністю зцілились в даному питанні і вас воно ніколи не комплексувало. Ніколи. Коли Бог мене зцілив, то вже мені не страшно було виходити і проповідувати, спілкуватися з людьми, говорити, навіть коли неправильно висловлююсь, і хтось сказав, ну, доказав, що неправильна моя думка, ну не соромно, ну, ну неправильно, ну я ж людина. А якби тоді мені при людях десь сказати щось неправильно, і сказали, що ти неправильно сказав, вау, це все. Як каже молодь, деколи я їх облічаю за це, капець. <laughs> Знаєте, все, життя нема. Життя нема. Сьогодні вже це знято, я можу вільно. Вже сьогодні мене друге питання хвилює тільки. Не те, що перед публікою виступати, так, з людьми спілкуватися, а чи Бог зі мною йде на це?
Чи Бог є зі мною? Чи я по волі Божій скажу слово? Чи я кажу те, що хоче Бог? Чи я читаю те, що хоче Бог? Бо ж шістдесят шість книг. Чи я читаю те, що Бог хоче? Сьогодні це більш мене тривожить, ніж цей душевний, душевне це ярмо. А воно допікало дуже сильно. Вже і проповіді, і все, і відчуваю, що Господь хоче, щоб я оце читав і оце казав. А це мене комплексує, я не можу вийти, я хай той, хай се, як це Мойсей каже, хай... От так, знаєте, і одного разу пророк навіть прийшов після зібрання, чого ти сьогодні не встав? Тобі Бог давав слово. А сестра сильний пророк, а вона молилася і мала відкриття, що да було дано мені, було дано, да, мене була проповідь. А я точно кажу, а я й той і не встав попроповідувати. Мене воно дуже комплексує і не дає служити. І я закликаю, давайте будемо вірити в Слово, не в свої почуття, не в свої емоції, не в погляди інших людей, не, не в оцінки інших людей. Якщо через батьків прийшла вам ця вада, давайте прощати батьків. Якщо через хворобу прийшла ця вада, давайте прощати, знаєте кого? Бога. Бо часто ми обвинувачуємо Бога. Господи, ти такий нечестивець, ти дав йому таке здоров'я, він його не грам не цінить, а я тебе люблю, і я віруючий, і я в поліклініку бігаю часто, чи куди там, в лікарню. І деколи віруючі навіть на Бога обіжаються. Ну чого так несправедливо? Ну чого так несправедливо? Ну чого я так родився з такою вадою в здоров'ї, там чи ще? Ну чого в мене оце? І обіда на Бога, да? Буває так, скрита така. Я, я кажу такі тайні думки, ця людина може так і не каже, о, я на тебе обіжаюся. Ось. А, а така скрита обіда, бо в мене була ця обіда. В мене була ця обіда. І я говорив так глибше вже з іншими, хто страдав цією хворобою, так є така обіда навіть. Прощати Бога, ну, ну це так, знаєте, прощати Бога. Прости, Боже, що я обіжався на тебе і думав, що ти погано мені зробив. От, відношення з Богом, прощати батьків, якщо таке було, чи хто там наніс душевну рану, і ми були раби цієї хвороби. І <clears throat> просити, хай Господь дасть нам глибоке усвідомлення Його любові. Не просто там, що я зараз заклик, а Бог любить, Бог любить, повір. Глибоке усвідомлення Його любові, докази Його любові. Особисто. Щоб нам укорінитись особисто в Його любові. І тоді хай весь світ кричить нам щось, а, а ми дивимося на свого Спасителя Ісуса, і лице наше сіяє. Хай весь світ іде проти нас, але це сіяє, бо Він любить мене. Як сестри співали, скоро я допливу, допливу, і вийде Він мене зустріти, і Він мене зустріне. І від цього я щасливий. Це отут моє почуття власної гідності, у мене з ним прекрасні відносини, я йду назустріч до нього.
Хай отаке пізнання прийде, глибоке розуміння. Це, звісно, приходить від вивчення Євангелія. Я минулої неділі я слухав свідоцтво в неділю ввечері однієї сестри, вона прочитала новий заповіт триста тридцять п'ять разів. А старий заповіт шістдесят п'ять. Молодіж, як вам визов? А? Як вам визов? триста тридцять п'ять разів новий заповіт прочитала. Я думаю, коли вона говорить свідоцтво так, як почне говорити, декламувати якийсь текст Євангелія, вау, так гарно. Як в кінці пастор за нею говорить, скільки вона новий заповіт прочитала. Відчувається. Молодь, хай це нам буде викликом, знаєте, також, як брат Віталій казав, використовувати в метро час. Наш сьогодні є можливість і слухати, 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 щоб себе збагатити словом, словом, бо від нього приходить правильне пізнання Бога і Його любові. І тому я хочу сказати всім, хто поранений є цією проблемою, в ім'я Ісуса Христа будьте здорові! Ісус любить нас дуже сильно. І доказ Його любові – це Він на Голгофі розп'ятий. Пізнай це, як Він любить тебе сильно. І більше не плач. Ти любимий. Хвала Господу.